Кузен Міньйон. Друже, ми тебе вітаємо з днем народження. Дякую. За всіх твоїх фільмах. За твого появлення першого фільму я... Я нікчемний я. І, і за короткометражні фільми, і за при... і повноцінний мі- фільм про Міньйона, і другого фільму про Міньйона. А зараз вже четвертий. Ти став кращим міньйоном. Ти скоро обженеш всіх мультиків. Таків. Обженеш Соніка, обженеш Маріо. І може, може скоро появиться твій п'ятий фільм? Де? Не терпиться побачити п'ятий фільм. Я теж. Дякую, друзяки, дякую за день народження. Я дуже вас люблю. На за чого? Ех, сьогодні ми торти не приготували. Так що, ну... Може, ти загадаєш бажання без свічків? Хм, окей. Можеш вголос, якщо що. Може, воно збудеться або не збудеться. Може, завтра збудеться. Ех, добре. Я хочу, щоб прийшов кузен Міньйон. Кузен Міньйон? Що таке кузен? Ну, кузен, типу, ти йому кузен. Типу, що ти його брат, типу. Типу, типу, таке діло. Ой, мило таке з, з сторони. Да, дякую. Ех, ну що ж. Тепер придеться ждати. А я вже тут. Ф, кузен Міньйон? Привіт, братишка! З днем народження! Мене спеціально придіслали, щоб ти повернувся назад в грю. Чи г... не знаю. Ю. Короче, так, Грюк, ну, з, з компанії Міньйон, приглашає тебе в гості. Нет, я не піду назад. А чому? Тому що він мене даже не любив. Та він тебе обов'язково полюбить, братанчик. Слухай, я не повернусь туди. Мене взагалі він не мене не любить. Я й інший міньйон, я їм чіпси. Я дивлюсь телевізора часто, но не вредничаю, не роблю якісь чудеса. А в мене ще появились нові друзі. Познайомся, Зелений. Привіт. Пінгвін. Привіт. Сміхалка.
А ще десь мав бути ворона. Е, а де, кстати, ворона? Ем, він полетів. Е, шукати. Ну. Спитатись. А, він полетів до Чоко. Спитати, як там. Там з дитином. У ворони появилися діт... дитини, він родив їх. Чок, е, попросив ворони не Чокі, щоб Чока старіх цих дитин. І ось, да все, я вже поняв, вже все. Ну так що, повернешся? Я думаю, що ні, я буду, буду ставатись тут. Добре, а я, значить, буду з тобою жити. Ой, ну добре. Ти на один день? Н- Да. Окей. Видимо, буде весело. Два години назад. Тут-тут-тут, так, так. З ким би зайнятись? М. Хм. Привіт, Пінгвін. Що ти робиш? Пінгвін. Зараз, чекай, я ж хочу подивитися. Хм. М-м. Хм. Ай, очі мої, ти що робиш? А що я? Я тут не при чому. Це лазер винен. От з ним розбирайся. Лазер, лазер. Мол так лазер. Ай, блін, бісить. Так, так, так. Так, так, так. Ммм, хто тут спить в ліжку? Е, а ну быстро закрив, я спати хочу. Хм. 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 Слухай, зелений, у тебе дзвінить на балконі. Годинник твій дзвенить. Мене тут нема дома. Хм. Ти-ти-ти. Ти-ти-ти.
Ту-ду-ду, ту-ду-ду. Та що ж таке? Чому дзвінить? Ти-ду, ту-ду, да я йду я. Ай! Капець. Стоп, так тут ж нема годинника. Ей! Ей! А ну быстро забрався з мого ліжка. Тепер це моє ліжко. М. Е. Мамочки! І більш до мене не лізь! Міньйон дурний, кузен. У-у. Ну нічого, зато пос- поселився. Ех. Ммм. Так я подивлюсь, що тут є. Вау, телефон. Ну він зламаний, напевно. Samsung. Samsung давно, давно устарів вже. Яйце якесь. Ммм. Ха, тут, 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 тут тільки в них, в них тільки одні цукерки. Хм. Харібо Супер Маріо. Офіціально на Nintendo. <laughs> Да, офіціально на Nintendo. Бісячий друг ніколи не обідить того е, желейних ігор. Ммм, пряники які. Хм. М. Хм. Ну ладно, мені я їх все рівно їм. Я їм тільки банани. <laughs> Так. Коробка Powerbank. Не знаю, що там зображено. Гітара. Ще щось іграшки. <coughs> Часто викидають якісь іграшки сюди, а не в сміттєвоз. Ммм. Вау, чудовий телевізор. Хм. Добре. Давай, а може. О, треба покликати цих. Покликати м'яких іграшок сюди? І ми разом подивимося фільм. Чудова ідея. Сю. Слухай, е, усміхалка, може не треба пригати сильно? Воно ж все рівно спрацює. Да ладно, я читав в інтернеті, якщо ми спригнемо, ну, то тут може появитись супер тяжіння верхності. Типу, ти падаєш і ти. І воно впригає. Я бачив цього мультика. Дивись. Не спрацювало. Зря ти появився на це.
Добрий день. Хе, Міньон, як діла? Ой. Нічого особливого. А, а внизу є телевізор два. В смислі два телевізора? Побачиш. Я піду подивлюсь. А, кстати. А! От тут люблю про... О боже, як я пранканув один раз. Ай, ех, блін, ну боляче же. Блін, він вже пішов. Сміхалка, вставай. Ка... Що таке? Ну що таке, ну що таке? Нічого таке. Щось, міньон, мій кузен щось сказав, щось, що тут внизу є ще один телевізор. Зор. В смислі ще один? У нас вже ж є же ж два. Один внизу, другий. Другий наверху. Тобто ми тут. Так, але у нас ще ж був, ще ж два телевізора ж жива ж. Один телевізор в кімнаті, ті в залі, а другий ще все одно стоїть. Хм. Да. А тоді чому він тепер розіграв? Я не знаю. Напевно, ну так собі. Давай я не буду, не будемо йти до нього. Давай. П'ять. Тридцять днів по тому. Вам теж бісив той кузен Міньо. Мене вже точно вже бісив. І мене. І мене. Він нам кожен днем таке робить. Бать, ми я спочатку дивлюсь вікно, а він ди- світить мені лазера. А коли я дивлюсь балкон, він теж мені те ж саме світить. А коли сиджу в туалеті, то він теж мене світить. А коли я сидів, то він до мене толкав, а я падав. А потім знову, і знову, і знову, і знову, блін. А ще він. А ще. Він мені нічого не робив, він просто я скучний став якийсь. А він... А він мені мішав спати, я його виганяю, виганяю, він все рівно лізе. По-моєму, наш кузен проблема. Хи-хи, братишка, як діла? О, сміхалка, давно тебе не чіпав. Хм, може чіпнути твою ногу? Не чіпай, це ж моя травма така. Це не в тебе не якась там травма. Він давним-давно зламався ж в мене. І до сих пір остався живим. Ой-ой-ой, хто би міг подумати, що твоя нога зламана. Ну, я пішов. Давайте відбавимося в кузена. Добре.
Хм, чудовий мультик. Так, все, ми тебе виганяємо. А за що? За те, що ти нас мучив нас тридцять днів назад. Стоп, у нього реально? Стоп, тут реально є ще один телевізор? А я цього не знав. Стоп. Так нас ще був... Стоп, так я ж бачив ще один телевізор. Він був на кухні. Да. Я був неправ. Ха. Да, він був неправ. Слухай, не роби цього вже. Вже. Ми тебе виганяємо. Ти ж обіцяв, що ти проживеш всього на один день. День. Так що іди, вже один день закінчений. Вообще-то, я устаюся ж. Я назавжди устаюсь! <laughs> І мене ніхто не вижне. Ніхто! Ай! Ха! Зараз ти получиш. Ой. А! Друзяки, біжим за ним! Окей! Ех. Ха, я цього не знав. Ауч, ай. Ех. Ой! Зелена усміхавка, вставайте, ми ж зараз упустимо. Я не можу, я теж. Хі-хі-хі. Біжи. Врятуй нас. Злови цього міньйона. Окей. Я! Ага, вот воно. Відкрите вікно. Хе, попався, міньйон. Тепер нікуди не втечеш. Вам ніколи мене не піймати, ясно? Так що бувайте, вікно якраз відкрите. Що ще зустрінемось. Ой! Хе, от ти тут. Ой-ой. Ой! Заждіть! Закрито! Нет! Ой-ой-ой-ой-ой! Ай, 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 ай!
Попався. Повиси тут. Не оставляйте мене тут! Не оставляй мене! Нет. Нет. Ох, друзяки, я впорався. Нарешті. Чудово. Вставайте, не бійтеся.
Какой умный пылесос. Сам знает, когда нужно что-нибудь убрать.
Ох, вставайте вже быстро. Стро. Скоро серіал закінчиться. Не вез... Не повезло Гамболі. Хе. Да, не повезло, як завжди. Ех, нарешті віддихнемо і. Праця пінгвіни! О, ні, тільки не вони! А що такого поганого? Це ж мої два кузени, вони ж витворяють чудеса! Бррр, бррр, чудеса! Ех, що ж, поки що я завжди таким буду. О! А! О! А! Ти хто? Хочеш, я візьму тебе з собою. Ти мені якраз потрібен. Ради чого? Ради Ікзе. Кіно Міньйон Ікзе два Востаннє. Кіно в дві тисячі двадцять шостому влітом.